Вітаю в УП Лайв. Тут ми оглядаємо актуальні новини, аби ми мали змогу робити це і надалі. Будь ласка, долучайтеся до клубу «Української правди». Напевно, всі вже знають, цієї ночі росіяни масовано атакували енергооб'єкти у шести областях. Йдеться про Полтавську, Кіровоградську, Запорізьку, Львівську, Івано-Франківську та Вінницьку області. Росіяни били і по трьох теплоелектростанціях ДТЕК, серйозно пошкодивши обладнання. Президент, коментуючи атаку Росії, заявив, що лише нацист здатен на такий злочин в день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Далі про те, які наслідки маємо після сьогоднішньої атаки, буду говорити з Володимиром Кудрицьким, головою правління «Укренерго». Пане Володимире, добрий вечір.
Вітаю вас.
Хотів би відштовхнутися від повідомлення «Укренерго». Сьогодні ввечері з 18 до 23 можливе обмеження побутових та промислових споживачів по всій Україні. Наскільки масштабним буде обмеження і чи буде, чи лише можливе?
Ну, для промислових споживачів майже гарантовано буде. Для побутових споживачів це залежить від того, наскільки ми з вами всі, як споживачі, зможемо зекономити трошки електроенергію, добровільно обмежити своє електроспоживання в години, коли воно є найбільшим і енергосистемі найважче його покрити. У нас після сьогоднішньої атаки досить великий дефіцит генерації, постраждало багато важливих електростанцій. Це і три електростанції ДТЕК, і дві гідроелектростанції. Тому ми відчуваємо цей дефіцит, і енергосистема, вона працює в такий спосіб, що в кожен момент часу має вироблятися рівно стільки ж електроенергії, скільки споживається. За цим балансом слідкує Укренерго. І для того, щоб енергосистема не сколапсувала, могла працювати безпечно, контрольовані обмеження можуть бути необхідні для того, щоб цей баланс дотримувався.
А чи правильно я розумію, об'єкти саме «Укренерго» сьогодні не постраждали або були трохи пошкоджені?
Об'єкти Укренерго постійно, на жаль, є цілями для ворога, але, скажімо так, вплив на наші об'єкти не є зараз вирішальним для енергосистеми. Вирішальним є якраз пошкодження дуже великої кількості енергоблоків на теплових і гідроелектростанціях.
А наскільки у процентному відношенні сьогоднішня атака знизила спроможності української енергосистеми? Якщо це коректно озвучувати, багатьом цікаво просто, скільки ще атак знадобиться росіянам, аби повністю нас вимкнути. Хоча ви вже говорили раніше, що вимкнути нас остаточно не вдасться, тим не менше, наскільки сьогоднішня атака масштабна?
Вона масштабна, вона пошкодження досить масштабні. На жаль, я не можу вам назвати процент, просто тому що ми уникаємо публікації якихось цифр, які можуть там допомагати ворогу планувати наступні удари. Але треба зазначити, що досить суттєвою є втрата генерації, настільки суттєвою, що навіть імпорт електроенергії з Європи не здатен повністю покрити дефіцит, який утворився в нашій енергосистемі через атаку.
А чи відбувається ремонт, відновлення того, що сьогодні було пошкоджено?
Ремонти і відновлення відбуваються постійно і не тільки після сьогоднішньої атаки, ще відновлюються об'єкти енергетики після попередніх атак, після атак, які почали, серії атак, яка почалася 22 березня. Також, якщо пам'ятаєте, в лютому були атаки на об'єкти енергетики на Дніпропетровщині, зокрема в Криворізькому районі. Тому ці відновлювальні роботи, вони йдуть постійно, різні об'єкти мають різний ступінь пошкоджень. Деякі можна відновити за декілька днів, деякі за декілька місяців, а для деяких потрібно, може бути, і більше року. Тому відновлювальні роботи, вони не припиняються. І поки у нас будуть в енергосистемі пошкоджені енергоблоки або підстанції Укренерго, будуть ці роботи продовжуватися, тривати стільки, скільки треба буде.
А після попередніх обстрілів вдається втілити, розробити бодай якийсь захист для станції працівників? Хоча от з працівниками, здається, сьогодні чудово, ніхто не загинув, не постраждав, наскільки я пам'ятаю.
Взагалі енергокомпанії, Укренерго, зокрема, навчилися, скажімо так, убезпечувати максимально працівників під час атак. Це непросто, тому що часто в таких регіонах, як Харків, наприклад, час підльоту балістичної ракети – це буквально там пару хвилин. Але існують досить суворі протоколи безпеки, наприклад, в нашій компанії персонал покидає свої робочі місця моментально і прямує в укриття, які спеціально облаштовані для того, щоб можна було безпечно перечекати тривогу. Що стосується захисту загалом електростанцій, скажімо так, захистити якісь великі машинні зали, які мають там 30 метрів висоту, 100 метрів довжину, саме інженерним захистом надзвичайно важко, якщо не сказати неможливо, але ті елементи підстанцій і електростанцій, які захистити можна, цей інженерний захист, звичайно, облаштовується.
Тут підстанції Укренерго, я би сказав, задають певний тон, тому що вони, скажімо так, укріплені, на мій погляд, найкраще, і не тільки серед енергооб'єктів українських, а й взагалі в світі аналогів того захисту, який ми облаштовуємо свої підстанції, немає. І це, в принципі, таке наше ноу-хау. Звичайно, він не дає 100% гарантії проти шахеду і тим більше якоїсь важкої ракети, але цей захист, його функція суттєво зменшити ушкодження і змінімізувати час для відновлення електропостачання для споживачів. Сьогодні, наприклад, після того, як був атакований один з наших енергооб'єктів, буквально через півгодини живлення споживачів в тому регіоні, де цей об'єкт знаходиться, було відновлено. Оце приклад того, як може працювати інженерний захист, захищаючи, власне, основне таке критично важливе обладнання від впливу вибухової хвилі, уламків та й прямого іноді влучання якогось боєприпасу.
А як відбувається відновлення і децентралізація? Ми про це говорили раніше, особливо на тлі там очікування сезону, зимового наступного сезону. Чи вдається реалізувати те, що було задумано, і децентралізувати генерацію?
Зараз дуже є багато ідей і взагалі, будемо так говорити, велика є готовність з наших міжнародних партнерів, донорів виділяти фінансування для того, щоб Україна в екстреному режимі могла отримати якісь додаткові генератори, невеликі електростанції, які можна там швидко до зими включити і дати енергосистемі додаткову потужність. Але, звичайно, таке стале рішення, яке дозволить забезпечити необхідну кількість додаткових гігават потужності, це залучення приватного капіталу. А для цього повинні бути створені умови на ринку електроенергії. Іншими словами, так щоб говорити простіше, цей ринок електроенергії повинен забезпечувати для інвестора окупність інвестицій, зрозумілість, яким чином, зрозумілий порядок, яким чином такий інвестор може окупити власні витрати і інвестиції. Необхідні зміни для того, щоб ринок працював саме в такий спосіб, вони вже частково впроваджені, частково підготовлені і чекають на впровадження в найближчі тижні. І я думаю, що в цьому році ми побачимо і почуємо про перші значні проекти від дуже багатьох приватних інвесторів як з України, так і з-за кордону, які будуть будувати оцю децентралізовану генерацію, чи то у формі якихось газових електростанцій, чи у формі навіть систем накопичення енергії. Ми побачимо ці проекти в реалізації в цьому році. Для цього, власне, ми, як оператор, регулятор енергетичний, ми створюємо відповідні умови, відповідну таку екосистему.
Ми побачимо, як реалізовуються ці проекти, починаються, так? Але ми, напевно, я маю на увазі в цілому в Україні, не встигнемо заживитися від них взимку ще. Це довго...
Не встигнемо, тому ми повинні розрізняти те, що можна вважати таким екстреними кроками, які розраховані там на одну-дві зими і можуть бути здійснені швидко до початку холодів в цьому році, і такий більш сталий спосіб розбудови енергосистеми, який займає трохи більше часу, може там більше року, до появи перших електростанцій нового типу.
Так.
Але ж їх буде набагато більше, і це буде набагато вже стійкіша енергосистема. Адже треба пам'ятати, що нам належить пережити не тільки наступну зиму, а й багато-багато зим в майбутньому. І якщо ми зараз не почнемо думати про ці зими 2025, 26, 26, 27 років і так далі, то ми цю децентралізовану генерацію ніколи не побачимо в нашій енергосистемі. Тож ми не можемо гаяти час, треба і робити екстрені кроки, щоб підготуватись до наступної зими, і одночасно дуже активно займатися розбудовою розподіленої генерації, в основному за, як я вже сказав, приватні гроші, гроші приватних інвесторів.
Раніше лунали застереження також і щодо літнього періоду, мовляв, гарантовано будуть відключення. Коли в енергетиці починається літо? А що тут мається на увазі? Якою має стати температура повітря, аби люди увімкнули кондиціонери? Власне, на що налаштовуватися населенню?
В енергетиці починається літо з температури десь там 23-25 градусів за вікном, і також в енергетиці цей період співпадає, як правило, з періодом активного виводу в ремонт і на перевантаження палива багатьох енергоблоків, зокрема атомних енергоблоків. Тобто одночасно зростає споживання через те, що люди користуються кондиціонерами, і падає спроможність системи виробляти електрику, тому що є певний сезонний, необхідний, технологічно необхідний процес ремонту електростанцій, підготовки їх до зими. Для атомних електростанцій це ще й перевантаження ядерного палива. Тому літо дійсно буде непростим. Не можу сказати, що у нас там гарантовано будуть відключення в якісь конкретні періоди чи в якомусь конкретному форматі. Насправді цього ніхто зараз на 100% сказати не зможе. Це сильно буде залежати від нових атак, від швидкості відновлення тих електростанцій, які сьогодні були пошкоджені, а там все ще йде розбір завалів і оцінка масштабу цих пошкоджень. Ну і, звичайно, від погоди. Тому і від декількох менш важливих факторів. Тому, в принципі, от саме співвідношення цих параметрів, важливих для роботи енергосистеми, і буде визначати, чи будуть у нас відключення, чи вони будуть систематичними і наскільки масштабними вони можуть бути. Ми, звичайно, зробимо все від нас залежне, щоб українці, ну, якомога менше відчували дискомфорт від цієї ситуації. Зокрема, ми забезпечили з'єднання нашої енергосистеми з європейською. І зараз з європейського боку ми використовуємо імпорт для того, щоб, ну, пом'якшити цю ситуацію для українського споживача. Практично два атомних блоки ми веземо зараз з Європи.
А чи можна говорити про умовно слабкі або навпаки сильні в енергетичному плані регіони України? От навіть сьогодні, коли ви попереджаєте про те, що можуть бути відключення, в якихось регіонах є більша ймовірність, в якихось менша, чи як це працює?
Ні, це працює так, що енергосистему можна уявити як єдиний такий котел з точки зору наявності електроенергії. Ми всі з вами споживаємо в кожний момент часу якийсь обсяг потужності. Він міняється, він змінюється в залежності від того, яка це частина дня. Але енергосистема працює як єдиний організм. Якщо в енергосистемі утворюється дефіцит 3%, 4, 5, 8, ну, декілька сот мегаватт, наприклад, його можна так міряти, то, по суті, мова йде про те, що споживачі оцей дефіцит будуть відчувати, ну так, солідарно. Тобто відключення, які можуть бути через це, вони можуть бути пов'язані, ну, вони мають бути пропорційні до споживання того чи іншого регіону. Тобто це не йде мова про те, що якісь регіони більш енергетично сильні, якісь менше. Це, по суті, енергосистема працює як єдиний організм. І коли в цьому організмі, ну, скажімо, є якісь негаразди, то, відповідно, не можна сказати, що одній частині тіла добре, а іншій погано. Погано, відповідно, всьому організму. Тому і відключення ці, вони застосовуються по всіх областях. В Харкові є, ви знаєте, специфічна ситуація. Там ще й доставити весь необхідний обсяг електроенергії не можна, тому що там просто розбиті були всі енергооб'єкти, які живлять місто, ну, під час атаки 22 числа і після того. Це так звані мережеві обмеження, тобто мережа не здатна повністю передати обсяг електроенергії туди. Ці обмеження ми плануємо найближчим часом зняти, і Харків буде знаходитися рівно в тій же ситуації, що і всі інші регіони.
Дякую вам. Ну, тут залишається тільки глядачам нагадати про необхідність економити електроенергію. Дякую. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», був моїм співрозмовником. Ми продовжуємо слідкувати за ліквідацією наслідків з одного боку, з іншого за іншими темами. Ви ж, друзі, економте електроенергію, але не економте емоції, думки у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.